Кімнату, в якій, згідно Біблії, проходила Тайна вечеря, називають Сіонською світлицею. Будівля, на яку Святе Передання вказує як на Сіонську світлицю, розташована на вершині гори Сіон в Єрусалимі, поза стінами Старого міста, неподалік від Сіонських воріт. Це південно-західна частина Єрусалиму. На той час це була невелика двоповерхова капличка над гробом царя Давида. Після Таємної вечері Сіонська світлиця стала місцем зібрання апостолів. Тому у християнській традиції вважається, що світлиця, де відбулась Таємна вечеря, є також першою християнською церквою. Адже пізніше тут постійно перебували послідовники Ісуса. В Сіонській світлиці, згідно Нового Заповіту, відбувались слідуючі події. Після Вознесіння Христа апостоли збирались в цій світлиці. Дії, перший розділ, 13 рядок. Вибори 12-го апостола Маттія замість Юди Іскаріота відбулись в цій світлиці. Дії, перший розділ, 15-26 рядки. Також тут відбулось сходження Святого Духа на учнів Ісуса в день П'ятидесятниці. Дії, другий розділ, перший-четвертий рядки. І перша апостольська проповідь святого Петра. Дії, другий розділ, 14-41 рядки.